Багато років тому один чоловік сказав мені фразу, яка змінила все моє життя. Думаю, що він просто бовкнув, але тоді це були ті слова, які я змогла почути, зрозуміти і усвідомити. На той момент я була в шлюбі 10 років, діти вже були в першому класі, життя потроху поверталося в звичне русло, я працювала і ми починали потроху мати якийсь запас грошей. Наче все добре, але мій чоловік міг зробити скандал з будь-якої побутової дрібнички. І то не просто скандал. Наприклад, я дуже не люблю, коли під ліжком є якісь коробки, взуття, ну будь-що. Це дуже дратує, особливо коли прибираєш і вже втомлена, а тут ще й це витягуй та посувай. І таке елементарне зауваження, як досить робити під ліжком склади, воно в мого чоловіка викликає просто бурю емоцій. Головна з них – ти мене хочеш вижити з хати разом з коробками. Ну, ви зрозуміли, що такій людині вгодити, то треба дуже постаратися. І я стараюся. Я й на каблуках, і нафарбована, з роботи в магазин, щоб прикупити поїсти, а потім на автобус та додому. Несу інколи такі тяжкі сумки і не кажу, аби він мене зустрів. Все думаю, що сам здогадається. Але ж ні. І ось одного вечора я така вся лечу з тими сумками, шпортаюся і з усього розгону на асфальт. Торби в різні боки, продукти порозліталися, я повзаю і те все збираю, капронки подерла. Мені кинувся допомагати якийсь чоловік, допоміг дозбирати, підняв сумки, і його брови злетіли вверх. Ви що, собі медаль хочете заробити? Яку медаль? Не зрозуміла я. Та таку, що ви краща від чоловіка. Ці слова мене так обурили, але що я мала пояснювати цій чужій людині? Подякувала крізь зуби, вхопила ті пакети і пошкутильгала до свого під'їзду. Чоловіка цього я більше ніколи не бачила, але ці слова засіли в моїй голові. Я сподіваюся на медаль. Я сподіваюся, що він оцінить, яка я у нього гарна. Я сподіваюся, що він хоч раз вийде до мене до автобуса. Я сподіваюся, що він хоч раз зробить вечерю, що моя медаль – то його якийсь вчинок. Це я так собі хотіла думати. А з іншого боку, я роблю все сама, то нащо мені допомагати? Знаєте, мене дуже дратують манірні люди. От не можу я чути, як чоловік зробить якусь дрібничку, а жінка збоку хвалить, наче він людство врятував. І я просто так не вмію і не буду. Я занесла пакети в коридор і не включала світло, просто сиділа. Першими підбігли діти. «Ма, ти купила щось смачненьке?» «Ти чого в темряві сидиш?» Вийшов і чоловік на дитячий голос. Він включив світло і побачив мене в усій чемпіонській красі.
Щось сталося? Спитав він не з тим наголосом, чи у мене все добре, а з тим, що йому треба тепер йти і якось залагоджувати ситуацію. Так, ти сьогодні готуєш, відповіла я і пішла у ванну. Мила руки і чула його невдоволене шипіння, що він ще й має їсти готувати. Він же чоловік. Багато хотілося йому сказати, як от те, що чоловік отак не заганяє свою жінку, навіть до худоби є доброта, а тут просто нічого, ніякого доброго слова. А ні, брешу. Коли наївся та нема роботи, то він просто ідеальний чоловік, хоч на рану прикладай. Діти вередували, що не хочуть їсти припалене, а Руслан казав, що то моє виховання, надто дітям догоджаю. Діти, кращого не буде, або їсте, або ні, спокійно відповіла я. Ті відсунули тарілки і пішли геть, але я була незворушна і не готувала ні бутерброди, ні макарони. Хочете їсти? Зробіть собі самі. Чоловік чи не вперше вкладав дітей спати, видно, зрозумів, що зі мною не до жартів. Мама захворіла, вмовляв він дітей бути тихішими. А мені хотілося крикнути «Я одужала!». Підпишись, підтримай українськомовний контент.